Доброго раночку, любі друзі, ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор номер 48. А який день не скажу, бо я вже 3 дні намагаюся його записати і все не виходить. Сьогодні багатько новин, багато кікстартерних новин, є українські, ну, коротше, всього достатньо. Якість, пробачте, ось така, бо вчора все вмерло і я не зміг нічого записати, ну, хоч сьогодні повинно вийти. Так що донатимо на ЗСУ і поїхали до новин. Ой, і почнемо з Ten Candles VTT. Якщо ви знаєте цю гру, а якщо не знаєте, є така гра Ten Candles, 10 свічок, де ви граєте за людей, які однозначно загинуть. Так, світ погас, з'явилися якісь монстри, і ви живете свою останню історію. І взагалі ціль цієї гри просто розказати моторошну, драматичну, ну, яку вийде історію останніх хвилин, годин ваших персонажів. Якщо вам не вдається зібратися вживу, хоча я вважаю, ну, в цю гру треба грати вживу, бо атмосфера. Так от, якщо вам не вдається, якщо ви, як я, граєте з дому дуже часто і не хочете виходити, бо там люди мерзотненько і холодно, то для вас хтось зробив класний Virtual Tabletop, де прикольні свічки, класні графоні, як вони горять, і можна їх тушити, картки, ну, коротше, все, що треба для гри. Воно абсолютно безкоштовно, лінка в описі до цього відео. Джон Гарпер, той самий, який зробив Клинки в пітьмі, Агон, Lasers and Feelings, ну і купу всього, анонсував, що працює над новою системою грою під назвою Hazard System. Показав дві красиві картинки, от які ви бачите зараз на екрані, і на цьому, в принципі, все. Сказав, що не впевнений, що в лютому вийде, так, але це звучить як може вийде вже в березні, так що чекаємо. Джон Гарпер, наш слоняра, робить класні речі. Кріс Макдауел, той самий, який зробив Into the Odd, Electric Bastion Land, от чекаємо, вже не дочекаємось PDF Mythic Bastion Land. Ну, Mythic Bastion Land вже закінчен, тому він почав робити те, що давно хотів. Ще в 2020 році він написав, що хоче зробити Intergalactic Bastion Land. Так, свій сеттінг Bastion Land тепер буде в майбутньому, в космосі. І виявляється, що він вже давно нормально постить, що він там робить, які процедури додає, який сеттінг, ну і так далі. Круто, працює вовсю, мабуть, навіть в цьому році ми вже почуємо щось типу плейтеста і так далі. Новина з дружнього телеграм-каналу «Рольовий Топограф». Pathfinder другої редакції отримує два нових класи, командир та вартовий, і нову расу – йотунонароджені. Це гіганти, ну, в скандинавській міфології сині такі, самі знаєте. Круто, Pathfinder 2E розвивається. Виглядає, правда, трішки мультяшно, але мені показали там якийсь живий кактус, і у мене всі питання відпали.
Daggerheart – нова гра від Critical Role, яка, скоріш за все, прийде на заміну їх ДНД кампанії, релізниться вже 20 травня 2025 року, так що ті, хто чекає, ура, ви знаєте, коли вона вийде. Зараз можна передзамовити вже два різних набори, так що спішіть, бо колись вийшов плейтест на 600 сторінок, чи скільки там, я його так і не осилив. Якщо ви грали і чи чекаєте, напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати ваші враження. Ось анонсувала свою нову гру Age of Vikings, і вона вже буде в травні. Показали тільки обкладинку, вона виглядає достатньо дженеріково, і там навіть якась міфічна істота. Ну, хоча ми будемо грати в середньовічній Ісландії за вікінгів, і мені це вже продало. Єдине, що сподіваюся, що буде менше міфічного і більше просто їх побуту. І до новин краудфандингу, тобто Kickstarter і BackerKit. Мапа Мунді, чи Мапа Манді, An Exploration plus Ecology RPG. Неймовірно цікава особисто мені гра, тому що це, ну давайте розповім. Ви граєте за так званих летописців, яких посилають на нову планету чи на нові землі, де була якась екологічна катастрофа, і тепер там все заново, нові регіони, нові люди, нові монстри. І ваша задача просто це задокументувати, намалювати ту саму мапу. І це не бойова гра з дуже широкими наративними правами у гравців. Є вже quick start, де ми можемо просто пограти в це. Я дуже хочу, ніяк ніяк не можу дойти, бо ну дійсно цікаво. Тобто ви подорожуєте по землі, замальовуєте її, занотовуєте її, якось опрацьовуєте монстрів, як з ними поводитись, як вони на вас реагують, як регіон виглядає, яка там екологія, яка там флора, фауна, які там люди живуть. Це все ви разом з іншими літописцями, собственно, записуєте. І є архетипи літописців, вони різно роблять, і прокачка йде, знаєте, як в рольових іграх відкривається наступний підклас. <laughs> Ну, тобто ви стаєте більш досвідченими, більш прокачаними в тому, що ви робите, і можете робити більше. Виглядає вона неймовірно красиво, вже зараз можна взяти на Kickstarter, будь ласка, подивіться, бо з цього Kickstarter, який є сьогодні, всього буквально парочку, в які я просто закохався. Mission Impossible Box Set Zine. Колись я, здається, навіть говорив про цю невеличку гру, про зін, про трьох єнотів під плащем, які в стилі Джеймс Бонда розкривають злочини, щось там викрадають і так далі. Прикольна, дуже смішна гра для ваншотів, де ви граєте за одного з єнотів в цьому плащі, ви обираєте, де ви зверху, знизу чи посередині, і окунаєтесь в божевільний світ шпіонських бойовиків.
Вони вийшли на Kickstarter для того, щоб зробити box set, тобто купу всяких токенів, чарники, ну от це все, що було красиво в коробочці, я вкинувся, дуже чекаю, дуже хочеться на каналі. Вон Олежа вже теж сказав, давай, <laughs> давай робити, давай грати, так що буде. Ну і вам раджу, виглядає дуже прикольно, дуже весело. Якщо ви пропустили Kickstarter останнього Весена по Mythic Carpathia і отому Стокгольму, Say No More, вони відкрили Late Pledge. Що це означає? Що ви можете вже зараз закинути свої гроші і отримаєте товари одразу у другій хвилі розсилки товару, коли він вийде. Також вам видадуть одразу PDF-очки, коли вони будуть готові. Так що, якщо ви чекали і дуже себе корили, що пропустили, зараз час піти і закинути їм гроші. Мій дружаня Михайло Малкін, мій головний ГМ мого ДНДшного минулого, вийшов на Kickstarter своїм зіном під назвою Fishbone Archipelago – Escape from the Tower of Dusk. На жаль, поки тільки англійською, якщо він збере гроші, він би дуже хоче перекласти його перший зін Fishbone Archipelago на українською, пробачте, і цей теж, але хоче за це заплатити, але грошей, як ви знаєте, мало. Так що є шанс підтримати <laughs> розробника і отримати ще й українську версію. Але про гру: це соло гра, де ви повинні будете втекти з дуже ізольованої в'язниці в авторському світі Fishbone Archipelago. Міша його давно робив, і він виглядає сочно. Сам зін максимально красивий, по всій ілюстрації написаний ним же, <laughs> весь текст написаний ним же. Коротше, абсолютно авторський український продукт. На жаль, тільки англійською, але дуже сподіваємось, що скоро буде і українською. Так що вперед, подивіться, хоча б дайте йому шанс, виглядає соковито, я вже кинувся на максималочку. На Кікстартері офіційно стартувала кампанія гри Fallen London The Role Playing Game. Це НРІ по безкоштовній онлайн веб-браузерній грі Fallen London в світі Sunless Sea або Sunless Sky. Блін, коли я кажу Sunless Sea, у мене одразу в голові музика з цієї гри. Ну, неймовірно. Якщо ви не грали Sunless Sea на комп'ютері, блін, підіть скачайте. А хто не грав, це такий темний ктулхіанський світ, де ви по темним морям плаваєте, досліджуєте різні культи, різні поселення, дивні гриби, канібали, маскаради. Сам Лондон провалився в розщелину, і тепер ті, хто там живуть, не бачать світла, всякі інтриги. Постійно хтось сходить з розуму, божевілля на кожному кроці. Коротше, неймовірно соковитий атмосферний сетінг, З офігезними текстами. Так, ви граєте, читаєте мільярд текстів, які написані як художня книга, від якої неможливо відірватися. І от тепер нам пропонують окунутися в цей світ з Fallen London. Ви можете взяти делюкс версію корника, ви також можете взяти додаткову книгу, яка сеттінг розширює Fallen London. Є купа різних наборів дайсів для кожного. Перші 2 дні дадуть навіть унікальний безкоштовний dice. Коротше, якщо вам цікаво, подивіться, почитайте, що там, куди. Я от сижу зараз, думаю, що в цьому місці дохреніще кікстартер вклав, мабуть, гроші вже закінчилися. Але якщо залишились, то, скоріш за все, вкинусь, бо Fallen London то любов. Ну і, звісно, можна скачати безкоштовний квікстарт і самим подивитися, чи вартує воно свої гроші. Є така книга, гра під назвою Beyond the Чорний Гром. <laughs> Ось така, неймовірна. Якщо ви не знайомі з цим феноменом, це польська гра. Спочатку це була соло-гра по польській міфології, по Карпатським горам, а потім вони випустили оцей величезний талмуд. Це сеттінг, система незалежний, де можна згенерувати свій великий регіон, sandbox, який завгодно. Це може бути point crawl, це може бути hex crawl, який завгодно, з усім населенням, усіми традиціями, фолком і так далі. Дуже сочний, дуже соковитий, ом-ном-ном-ном-ном. І зараз от випустили вони на кікстартері свою першу пригоду, теж систему незалежну, по цьому світу під назвою Castle of Veiled Queen. Вони хотіли зробити нетипову фортецю, тому там фортеця зараз, ну, окрім того, що там декілька рівнів, і має ще купу різних окремих будівель, які якось пересікаються через стіни, через секретні проходи або через підземні печери, які називаються Шлях крадія. Ну, коротше, виглядає прикольно, виглядає цікаво. Подивіться обов'язково на Чорний Грон, якщо ви не бачили, що це таки не читали, бо, ну, come on, міфічні Карпати дуже все близько до нас. О, ну, Zine Month продовжується. Зараз я буду читати з ноутбука вже, тому, пробачте, я буду не вас дивитися на сюди і буду обирати, мабуть, найцікавіше, на мій погляд, що там таке вийшло. Void Echoes Number 1, The Root of the Problem. Зін і сеттінг, який переносить Shadow Dark RPG в космос. Адаптовані правила, чарник, оце все. Якщо ваша улюблена гра Shadow Dark і ви прям дуже хочете пограти на неї в космосі, подивіться, там робота наче проведена достатньо велика. Secrets of Luvatan. Два саплемента для Dragonbane. Пригода про острів і саплемент, який додає новий тип магії Wilderness, новий вид, професію та купу-купу іншого.
Якісно, і датчані роблять так, що, я думаю, знають, що куди. Або шведи, ну хтось там з них. Heavy Weight of the Crown. Люди, які зробили Notorious і Outsiders, теж соло-ігри про космічних баунті-хантерів. Мені дуже подобається, він у мене лежить там, колись на стрімі пограю. Зробили нову соло-гру, соло-journaling гру, де ви граєте за магічну корону. Ви будете обирати монархів зі списку, відповідаючи на підказки з таблиць, щоб втілити свою історію в життя. Тобто ви корона, яка бачить, як монархи приходять і уходять, і як змінюється світ під ними і під вашими рішеннями. Виглядає красиво, описано цікаво. Я б взяв. The Doomed Stronghold. Це колекція системно незалежних рандомних таблиць на 1D20 або більше, які допоможуть генерувати динамічні фортеці для ваших гравців, які вони зможуть завойовувати, перебудовувати під себе. Оце все. Якщо ви хочете додати свою гру в фортецю, подивіться сюди, генератори, це круто, таблички я обожнюю. Starly Davidson. Гра на рушії Polymorph та з використанням карт Таро. Ви граєте за байкерш, які є голоси в голові головної героїні. І от ви ці байкерші рулюють різні емоціональні проблеми і так далі. Виглядає прикольно. Rust Punk – Solo TTRPG. Соло-гра, дія якої відбувається у суворому постядерному світі. Гра поєднує в собі прийняття стратегічних рішень, динамічну бойову систему, управління ресурсами, ну і купу, купу всього. Також A Perfect Wife – це міські жахи, натхненні азіатськими фільмами про привидів і системно незалежні. Над нею працюють ZXCF, якщо ви так знаєте про цього, і це може бути селером для вас. Ну, а над ілюстрацією працює неймовірна Ална Лі Франк. 28 Psalm and Horse Wars. Є такий саплемент для Mörk Borg або Морка Борка під назвою Forbidden Psalms. Він бере світ МБ і перетворює його в Wargame Skirmish з мініатюрами, які у вас під рукою. Так ось, автор цих випустив дві друковані, тобто ці дві гри, 28 псалмів і Війна конів. <laughs> Війна конів, вони вже є безкоштовні, їх можна скачати і пограти. А він хоче просто їх надрукувати. 28 псалмів – це skirmish гра для 28-мм мініатюр, а Horse Wars, де ви граєте за різноманітних конів, які б'ються один з одними, серед них є чаклуни, варвари і так далі. <laughs> Ну, коротше, якась божевільна дурка. Якщо вам подобаються скірміші, такі подивіться. Gods of the Forbidden North Trilogy. Нагороджена премією Енні, величезна арктична мега-пригода обсягом понад 1400 сторінок. Це трилогія. От зараз вийшла на Kickstarter третя її частина остання. Вона для OSE, і це кампанія на пачку для 6-8 героїв і проведе вас з першого рівня по 14. Арктика, все змерзле, величезна мега-пригода, виглядає дуже круто. Tangled in Shrouds – пригода для Pirate Borg, яка розказана трьома шляхами. Знаєте, як Ненадійний оповідач. Обирайте британського, іспанського чи французького антагоніста, і вперед історія буде розказана з його сторони. В пригоді є багато морських баталій, ну і взагалі пригода виглядає дуже-дуже цікаво і дуже радісно. Thieves of the Tome Bookshelf Heist RPG. НРІ з використанням в грі справжніх книг. От завжди мені цікаво було, як це роблять. Всі системи в грі побудовані на книзі, яку хтось принесе. Ну, тобто майстер приносить свою книгу, або хтось з гравців абсолютно рандомно, хоч 94 відтінка сірого. Жахливі чарівники викрали магію всіх світів. Вони вкрали наше заклинання, нашу долю, і настав час повернути все назад. Слава Богу, що ти тут, ти та допоможеш точно. Можливо, ти не вмієш чаклувати, але ти все одно це будеш робити. Всі механіки побудовані в реальних книгах, як відкривати сторінку, які слова використовувати, виглядає як офігезно цікаво. Beneath the Pyramid's Shadow, A Cosmic Horror Apocalypse RPG. Мікросценарій сучасного жаху та героїзму для Savage Worlds. Якщо ви граєте в шалені світи, то ось тут світ, де з'явилася якась інвертована піраміда, і все дуже погано стало. Можливо, і цікаво. Fisherman Class and Fishing for D&D 5e. Для п'ятерочки завезли клас рибалки і взагалі механіку рибалки. Ну що, офігезно, там є субкласи, типу, можна бити рибою по <laughs> монстрам. Офігезно, як на мене, це саме те, чого не вистачало. Passage to Yondur. Процедурно генеруємо Dungeon Crawl для двох або соло. Самі правила безкоштовні, їх можна скачати, а кампанія саме на друк, плюс вони дають купу STL, терейнів та монстрів, що можна було б з ними грати. The Worlds We Leave Behind. Це дуетна гра, де ви стрибаєте в часі і підлаштовуєте події на вигоду своїй фракції. Також ви змінюєте те, що зробила інша людина, тому що вона, звісно, зробила це на вигоду її фракції. Ну, таке пінг-понг іде. Виглядає прикольно, як PvP кооп гра, як PvP дуетна гра, можливо, можна дати їй шанс. Cthulhu Tech. The Shadow War. Виявляється, є хтулхач по кіберпанку, я про цього не чув, але це вже нова редакція, більше монстрів, більше опцій, більше бла-бла-бла Ктулху. Є безкоштовний квікстарт, можете його скачати, подивитися, якщо вам хочеться такого. Ктулху в кіберпанкі. Grimscar RPG, Solo RPG, Grim Dark Fantasy, Solo RPG. Ви живете в містечку, навколо якого темний лячний ліс, ви робите квести, берете його в містечко, виходите в ліс, повертаєте, досліджуєте гекс-мапу, розмальовуєте її. В книжці дуже багато лору і виглядає дуже соковито. На кікстартері вийшов Kult Divinity Lost. Офігезна гра про дорослі теми, те, як ми всі боги, але ми це пам'ять, але ми приковані до Елізіуму, це світу, в якому ми живемо, і не знаємо про те, що насправді там за вуалью. І щоб і цю вуаль якось привідкрити, ти починаєш робити різні негуманні штуки, різні трагічні. Ну, коротше, почитайте, офігезний, Горор слеш драма гра, купа сценаріїв для investigation а, офігезне. Коротше, вийшов кікстартер, де в stretch goal ах відкривали нові книги. І тому я зараз теж буду зачитувати з екранчика, бо їх справді дофіга. Можна взяти Metropolis, Setting та Sourcebook, який розширяє Eternal City, The Illusion and the Borderlands. Це Sourcebook. Теж ще один sourcebook, який досліджує місця, де Елізіум та інші світи перетікають один в одного, з великою кількістю інструментів та додатковою інформацією про лікторів та дітей ночі. Scarlet Bride and Other Tales – п'ять сценаріїв, які формують повноцінну кампанію зі своїм створенням персонажів. Broken Reflections – ну, там просто набір сценаріїв від різноманітних авторів. Є делюкс видання, купа, купа, купа аддонів. Якщо ви щось не взяли, поспішіть. Також тут можна взяти корник за 50% знижки. Далі. Deep Waters. Похмура соло Одіссея проведе вас через жорстоку і тривожну подорож самопізнання, коли ви зіткнетесь з темрявою, що ховається у вашому минулому. Прикиньте, величезна книга соло пригода для культа. Ну, вона, типа, як книга пригода, ви ж розумієте. Voices from the Beyond the Veil – збірка всякого безкоштовного контенту, про який я якось писав, вони кожен рік щось випускають, вони все це скомпілювали в одну книгу, вона випуститься тільки для кікстартера, дуже ексклюзивно, видаватися і продаватися далі не буде. Exile Terrors – колекція сценаріїв, які вважаються занадто жорстокими для традиційного рітейлу. Десь 90 сторінок, і це теж буде випускатися тільки для кікстартера, бо вони не хочуть таке випускати для всіх. Я взяв. The Seeker's Testament – це оновлений Player's Guide, який занадто не спойлерить гру і який можна вільно віддавати своїм гравцям за столом. І The Hour of the Flame – це сценарій про вигадане місто Kingsport і вже про просвітлених персонажів. Це окремий сценарій зі своїми пригинами. Поїхали до українських новин. Гікахич анонсував переклад Vaesen: A Wicked Secret and Other Mysteries. Ще одна книга з сценаріями для Весена українською. Круто. Нехто під ніком Анса колись зробив хак на Death in Space під назвою Death in Grace. Тобто це фентезійний хак на sci-fi, хак на Mörk Borg. Ну, тобто, ви розумієте цепочку. Але це фентезійний хак, він вообще зараз не схожий на Mörk Borg, виглядає і грається по-іншому, і виглядає дуже круто. Автор виклав свою PDF-очку ще десь рік тому, а в коментарях прийшов і виклав останню версію 1.6. Подивіться, там всього 6 сторінок, але виглядає, наче повноцінна гра, і виглядає як тобі є все, щоб взяти і грати. Я от планую, наприклад, по ній щось провести, бо ну дуже-дуже цікаво, як воно буде відчуватися. Архетерика The Invitation Set вийшов англійською.
Нарешті, і тепер ви можете, якщо у вас є контакти з якимись вестернесами чи англомовними друзями, які теж в НРІ, будь ласка, розкажіть їм про цю гру, зацікавте їх її, бо все англійською, все дуже круто, професійно. Най читають, най грають, розповсюджуємо український контент. Є. Ну і вітаю Антона Релікта з таким, звісно, майлстоуном. 18 лютого кінець прийому ваших робіт в новий журнал «Мімік». Як у вас є ще час, десь тиждень, будь ласка, поспішіть, ви можете щось написати і побачити це в журналі, і навіть отримати цей журнал потім безкоштовно. Ну, охренительно же, ну. First Floor або Дябчик анонсував свою соло-гру під назвою «Звершення». Це соло-гра, де ви мандрівники, які відправляєтесь в гори. Скоро вже буде відкритий плейтест, або закритий, я так і не зрозумів. Але, коротше, я дуже чекаю, нова українська гра, тим паче соло. Повинно бути дуже цікаво. Від Інріума купа новин. По-перше, відкрився сайт Інріума. Він тільки заповнюється, але вже багато чого там є, так що можете піти, подивитися, поклікати і зрозуміти, що там буде. Також вони колабяться з ЮНІСЕФ, і зараз іде їх опитувач, і ви повинні його пройти, бо якщо пройде багато НРІшників, то почнуться якісь роботи по розповсюдженню НРІ в Україні, тобто якісь гранти від ЮНІСЕФ і так далі. Деталі, на жаль, ми не знаємо, але повинно бути щось дуже цікаве, бо всі кажуть, що це перший етап. Якщо він пройде, тоді відкриється дорога до всього іншого. Будь ласка, пройдіть, там буквально 5 хвилин вас займе пройти цей опитувач. Євген Макеєв написав огляд на гру Spire The City Must Fall, та яка в світі The Heart від Рон Руки Декар, і вона більше про політичні інтриги і так далі. Стаття, як завжди, цікава. Євген, коли <laughs> закохується в гру, дуже детально і розбирає на кісточки, так що, подивіться, я от чекаю, наприклад, книгу Heart, вона вже їде до мене з Америки, і це буде моя перша з цього всесвіту, і буду окунатися, а Spire буде вже потім. Але якщо ви вирішили все ж таки Spire почати, то читайте обов'язково, йому буде приємно. <laughs> RPG Lab Gremlin, Dark Mentat, який питає, а сьогодні вже вийде, а коли вийде? Випустив статтю особисту з біглою критикою Mothership. Він в нього не грав, але прочитав, і його прям там курвить багато моментів. Mothership моя, ну, не скажу, що улюблена, але мені подобається Mothership. У нас зараз іде campaign, що більше 10 сесій. Мені подобається, як він працює, але гра дійсно об'єктивно з купою проблем, і чим більше граєш, тим більше цих проблем бачиш. Але от мені, наприклад, вони не заважають і не заважають отримувати задоволення, не викликають якісь проблем під час гри. А от Ментат, він трішки іншої сторони підходить і видає купу всього, що йому не подобається. З більшим всього я згоден.
Є якісь маленькі доколупування, типу, чому там 25, а не 30 і так далі. Ну, це вже діло смака. Головне, що зробила ця стаття, це викликала дискусію, там в коментарях вже більше 100 їх, так що якщо у вас є що сказати по цьому приводу, ідіть, бо ми дуже багато вже обсудили за останні декілька днів про mothership, вже аж язик болить. Але так, тобто сліпа любов до гри не робить її ідеальною, у кожної гри є свої мінуси. В mothership, на жаль, забагацько, причому не тільки у неї, а у модулів, які з нею йдуть і так далі. Але знов, мені це не заважає, отримую задоволення, клас, просто треба розуміти, на що гра розрахована і в яку сторону вона грає, а в яку вона не може грати. На DiceCon YouTube каналі вийшов їх DiceCon Cast, чи якось так вони звуться, що вони зрідка роблять якісь інтерв'ю. І от автори DiceCon зробили інтерв'ю з авторами NormCon. Є що послухати. На каналі Інріум вийшов ролик з ГМ Енді Літом, де він розповідає про типові помилки в підготовці до гри. Набір таких хороших порад ГМам, початківцям, як не зробити собі боляче, коли ви будете проводити ігри. І останнє, на хорошій ноті сьогодні закінчимо. Милота від Йоана Нора. Йоан Нор – це автор Mörk Borg. Там, ви знаєте, в Лос-Анджелесі були пожари неймовірні, купа людей залишилось без домівок. І ось один з чуваків написав раді жарту в Діскорді, що чи є fireproof insurance для книг по Mörk Borg. Йоан Нор нарисував йому херальон книжок Deluxe Edition і прям намалював йому навіть свої малюночки авторські усюди. І, ну і, блін, там людина писала, що я там плачу від щастя, дуже вам дякую. І це неймовірно приємно, що якось трішки відновлює віру в людство. На цьому закінчимо. Пробачте, що бачите, постійно якась херня в житті коїться. Я ж зараз записую це вівторок ввечері, хоча повинно було вийти ще в понеділок зранку. Завтра зранку, я сподіваюся, воно все ж таки вийде сьогодні, домонтую, бо цього тижня вийде багатько крутих роликів, з яких я не спав і не буду спати найближчі ночі. Сподіваюсь, вам все сподобається. Будь ласка, пройдіть опитування, ставте лайки, вподобайки всім, кого ви бачите. І не забувайте, що скоро буде 50-й випуск, і насправді вже рік я цим займаюся, цими новинами. Було 4 лютого перша серія рік тому. Охреніти, я це до сих пір не кинув, і мене жінка не кинула за цього. Коротше, дякую вам все, що дивитеся, раді за вас я це роблю. Тобто, коли ви кажете мені щось приємне, або що ой, Фіш, дякую тобі за новини, я з них починаю тиждень, або ой, я подивився твої новини і захотів щось робити. Блін, це те, раді чого я це все роблю. Гаразд, друзі, дякую вам за перегляд. Побачимось наступного тижня в новій серії 49-го випуска d100 новин на каналі idearoll. Пока-пока-пока.